Вашій увазі Audi A вісім дві тисячі тринадцятого року, три літра бензин, автомобіль в класній комплектації з камерами кругового огляду, з максимальною оптикою. Автомобіль з безключовим доступом, салон чорного кольору, вставки з дерева, має панорамний люк, камери по кругу, преміальна музика Bose, пам'яті водійських сидінь, підігрів і вентиляція сидінь, автоматична коробка передач, ззаді просторо, багато місця, також великий багажник. Автомобіль в хорошому стані, обслуговувався на офіційному дилері. Варіант цікавий. Приїжджайте до нас на більш детальніший огляд і тест-драйв. Відео авто з пробігом, також маємо багато інших автомобілів. Чекаємо на вас.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій п'ятдесят вісім.